Цими днями у місті починається подача тепла до установ бюджетної сфери, лікарень та дитсадків. На теплогенеруючих підприємствах стартували і пусконалагоджувальні роботи з підготовки подачі теплоносія до житлових будинків. Підприємство «Криворіжтепломережа» сьогодні запускає у роботу двадцять дві свої котельні. У Довгинцевському тепловому районі до роботи у поточному опалювальному сезоні підготовлено дев'ять котелень.
Станом на сьогодні по плану ми запускаємо три котельні, які обслуговують медичні заклади. Десята залізнична, е, онкодиспансер. Сьогодні ми його також запускаємо. І в нас ще до котельні школи вісімдесят вісім підключена амбулаторія. Інші котельні, включно з населенням, ми будемо запускати у вівторок, середа, тобто двадцять другого та двадцять третього жовтня. По готовності проведені всі необхідні роботи. Сподіваюся, що все піде за планом і теплоносій буде подано вчасно.
Підприємство готове подавати тепло і до навчальних закладів та дитсадків.
На навчальні заклади буде подано тепло за заявками керівників. Поки що у нас є вже подані заявки, вони під'єднані до котельні Довгинцівська, яка розпочинає свою роботу за планом у середу. Після включення котельні буде поступово подаватися тепло на навчальні заклади.
Ця система підключення буде здійснюватися протягом найближчих двох тижнів і буде проходити циклічно. І підключення саме буде залежати як від готовності самих закладів бюджетної сфери, так і від готовності приймати тепло самим багатоквартирним житловим будинкам. Система теплопостачання достатньо масштабна в місті Кривому Розі, тому два тижні треба, мінімум два тижні треба тепловикам для того, щоб не тільки запустити котельні, а й, звичайно, відрегулювати температуру теплоносія, відрегулювати тиск у теплових мережах і, звичайно, щоб мешканці відчули тепло у своїх домівках.
Кожен споживач буде заздалегідь попереджений про подачу на житловий будинок чи установу.
Сьогодні важливо для того, щоб всі споживачі відкрили свої засувки, для того, щоб тепловики мали можливість навантажити свої котельні і, звичайно, мали можливість до настання холодів, звичайно, відрегулювати та мати можливість ще відремонтувати теплові мережі, якщо в цьому буде необхідність.
Що стосується вартості тепла, то вона змінюватися не буде, запевняють у мерії.
Як була вартість тисяча сімсот гривень за одну гігакалорію, так вона протягом наступного опалювального сезону двадцять четвертого — двадцять п'ятого року вона таким чином і буде застосовуватися. Ми розуміємо дуже добре про те, що всі мають бажання, звичайно, зекономити і розпочати свій опалювальний сезон, ну, наприклад, з перших чисел, чисел листопада. Е, Зрозуміла позиція, однак така позиція не дає можливість повністю заповнити мережі, повністю їх заповнити теплом і, звичайно, здійснити відповідне теплове регулювання для того, щоб найближчими тижнями у будинках багатоквартирних з'явилось тепло. Мешканці будуть сплачувати виключно за те тепло, яке пройшло будинковий прилад обліку. Якщо тепло не проходило через прилад обліку, який встановлений сьогодні в місті Кривому Розі, фактично в усіх багатоквартирних будинках, звичайно, що мешканці цього будинку за таке тепло сплачувати не будуть. Тобто фактично люди платять тільки за те, чим вони користуються.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.